Явище Хамсин у місті Львові. У нашому відео ми покажемо та розкажемо про унікальне і рідкісне явище для Львова та в загальному для всієї України, яке має назву Хамсин. Це метеорологічне явище пов'язане з північним повітряним потоком, який несе повітря з піском із пустелі Середньої Азії. Зараз ми бачимо, що місто накрила пилова буря. Цей північний повітряний потік, який несе повітря з піском, проходить над всією Україною і далі рухається на територію Польщі. У нас буває винос цього пилу або з африканських пустель, зокрема зі Сахари, або, як у даному випадку, з азійських. Під час такого явища у повітрі видно своєрідну літаючу пилюку, яка нагадує туман, смог. Під час хамсину збільшується рівень концентрації пилу в повітрі. Висока концентрація пилу у повітрі може негативно вплинути на здоров'я. Пил є алергеном, який у багатьох людей здатен спровокувати алергічні реакції. Також їдкі частки пилу є канцерогенними речовинами, що можуть спричинити ракові захворювання. Тому під час таких пилових бур рекомендують носити захисні маски, щоб в дихальні шляхи не потрапляв пил. На фото чітко видно, як повітря під час такої пилової бурі набуває незвичного сірого металевого кольору. Концентрація пилу настільки висока, що промені сонця не проходять крізь нього. Візуально це виглядає так, ніби навколо все оповите димом, туманом або парою, хоча насправді це дрібні часточки піску та пилу. Розкажемо декілька цікавих фактів про хамсин. Хамсин з арабської мови означає п'ятдесят. В Єгипті більш відомий як хамасін – сухий, гарячий, насичений пилом місцевий вітер з півдня, що дме у країнах Північної Африки та Аравійського півострова. Назва п'ятдесят походить від того, що у країнах, розташованих у східній частині Середземномор'я, ці вітри переважно дмуть п'ятдесят і більше днів.
В Єгипет хамсин зазвичай приходить у квітні, зрідка у березні та травні, приносячи велику кількість піску і пилу з пустель, підвищення температури на двадцять градусів протягом двох годин, а швидкість вітру при цьому може сягати сорок метрів за секунду. Вважається, що ці вітри дмуть протягом п'ятдесяти днів, однак це рідко стається більше одного разу на тиждень, і кожного разу триває кілька годин. В Ізраїлі хамсин більш відомий як шарав. Періодами хамсина в Ізраїлі вважаються кінець березня-травень та початок вересня-листопад. Тривати він може кілька днів. Зазвичай вітер пустелі мало впливає на життя в Ізраїлі. Хіба що можуть виникнути деякі тимчасові неприємності, пов'язані зі збоями у русі транспорту через перегрів дорожнього покриття. У Біблії хамсин згадується під назвою «Східний вітер». Ще один цікавий факт, що про явище хамсин написала в тисяча дев'ятсот десятому році Леся Українка у своєму одноіменному вірші «Хамсін» під час першої своєї подорожі до Єгипту, яка відбулась у тисяча дев'ятсот дев'ятому — тисяча дев'ятсот десятому роках. Тоді вона приїхала до Гелуану біля Каїру в середині грудня тисяча дев'ятсот дев'ятого року і зупинилася в готелі Віллі «Континенталь». Леся Українка звернула увагу на незвичайний колір неба, яке до зеніту було фіолетово-олов'яне, а до південної сторони горизонту багряно-червоне, місцями оранжеве. Тоді вона довго дивилася на небо. До неї підійшли арабські хлопчики Саїд і Мухаммед. Вони пояснили, що зараз почнеться хамсин і що треба скоріше зайти в приміщення. Виявилось, що хлопці були праві. За п'ятнадцять-двадцять хвилин почався сильний піщаний ураган. За час перебування Лесі Українки в Гелуані хамсин бував кілька разів. І саме під враженням цього явища вона написала вірш «Хамсін». Після приблизно піврічного перебування в Гелуані Леся Українка створила дуже цікавий поетичний цикл «Весна в Єгипті», що складався з семи поезій, відмінних щодо форми й змісту, але поєднаних спільним тлом єгипетського краєвиду. Перша поезія під заголовком «Хамсін» відноситься саме до вище згаданого гарячого вітру з пустині Сахари, що триває коло п'ятдесяти днів від пізнього березня до раннього травня. В своїй поезії Леся Українка персоніфікує хамсин і порівнює його із злим богом Сетом, який, згідно з єгипетською легендою, убив доброго бога Озіріса.
Наступний вірш «Дихання пустині» зображує африканський краєвид після хамсину, де природа і люди повертаються у свій звичний лад до щоденних справ. Ось таке унікальне явище відбулось у Львові двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року в День Державного прапора України. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.